Доброго дня глядачам мого каналу. Як бачите по картинці, заїздив мототрактора. Казали глядачі: "Ваньок, не ганяй, бо він гавкне". От вам і гавкнув. І жартую, трактор працював добре. Ну, один є мінус, що він почав, виходить, через сапун кидати гази, димів. О, і вирішив розібрати, так як вже сезон фрезерування завершено. Ну, також і косіння, згрібання, коротше, повністю сезон завершив вже. О, на мототрактора немає такої роботи. Ну і поки таких, що заморозків немає, поки тепло на дворі, то вирішив зробити такий ремонт. Так, ось гільза. Ну, замірювати не буду. Я заміряв, виходить 195 двигун. І також діаметр гільзи 95, так як і пишеться в книжці. 95 мм. Так, що сказати по ось цих кольцах, що то ми замінювали. Бачите, вони держали чітко воду, не пропускали. Оце ми виходили вибоїнами, не можна було гільзу вибити. А саме ось такий, бачите, типа як накіп від води. Оця така вода була. І виходить ось така картина. О. То не можна було вибити, то трохи понадколювали, і гільза буде ставитись нова, тому що буде і поршень, і кольця, коротше, все повністю збор буде новий ставитись. О, по поршневі, ось дивіться. Може, була і причина, що кольця виходить. Вже вироботка добра і почало брати масло. Наприклад, якщо 10 сотих огороду, то десь плюс-мінус 200-300 грам масла йшло. О, так що якось так. <clears throat> Що сказати по вкладишах? В вкладишах немає вироботки, бо попередній раз, як розбирали двигун, то на ось цьому вкладиші були такі вибоїни, типу, ну, не знаю, вироботка видно, бо не могло ніяк там чи гребсти масло, чи що. Це ще раніше, він тоді ще масла не брав, але вибоїни були. То ми замінили їх, що одного вкладиша, так само ж і на шатунові.
О. Поршневу. Тут є в нас магазин, заміри зробили, бо також треба по висоті поршня. Ну, повністю все заміряли. Хотів взяти поршень, щоб був не конус якось. Ось цей у мене поршень. Типа форма конуса. А хотів взяти підкову. Мені порекомендували не брати, тому що по моїй гільзі, якщо я візьму підкову поршня, то трактор буде душитися і він не буде працювати так, як він працював на ось такому, ну, на такій поршневій виходить. То заказ зробили, думаю, на вихідні буде у нас. О. Як буду збирати або як прийде нова поршнева, я вам детально все розповім, якщо буде час, бо трошки часу не вистачає, щоб знімати якісь відео. О, ну, давайте підійдемо до двигуна. Покажу, що де як. Ось тут виходить була гільза. Ми вибили. Був накіп, не можна було. Ось тут виходить. Накіп був. О. І воно не давало, щоб гільзу вибити звідти. Не знаю, пишіть в коментарях, може щось порадите. Може десь гільза пускала б, наче як. Ну, то може підскажіть. Так, покажу з цієї сторони від колінвала. Ось так. Вибивали, виходить, гільзу із цієї сторони, розшплінтували шатун, вкладиші. І з цієї сторони брали ось таку наставку. О, і з цієї сторони нам вдалося витягнути гільзу. Так що <clears throat> тракторик поки що на ремонті. Ми його відновимо і буде він працювати. Виходу немає. А щось нове купувати, ну, хлопці, воно ж те саме буде, якщо взяти такого самого мототрактора, все те саме буде. Кращого немає. Тільки ціна, наприклад, якщо ось цей був 50 тисяч, то зараз він коштує 100 тисяч. Тобто 50 тисяч він більше вже коштує. А по качеству то ще гірше метал, як був оцей, що в нас зараз. Вже бачу по відео, ще нічого не працювали, а вже і коробку роблять, і двигуна. Півгода трактору, а вже ремонтів більше, як ось цьому, наприклад, за рік було. Так що якось так.
О. Також було, що пускало. Ну як пускало, димів він даже, в мене ж виходить ось, була така типа різьба. Зараз він просто тако надівається. Уровень масла. То звідси також дим, вже димів він. Ну, хлопці, що я вам скажу, 6 років мототрактор вже працює. О, то можна сказати, це ще й нормальний, ну, як, ресурс поршневої пройшов. Тобто вона ще довго походила. О. Так що якось так. Ну, далі будемо ремонтувати. Відео, я думаю, якщо буде час, зроблю. Дякую всім за перегляд, до побачення.